Це ще одна українська армія. Торік Москва вважала, що українці покірно схилять голови, але вони не скорилися. Домой! звичайні герої, що голі руч зупиняли російські танки. Дюн оладейкен однерісисенс і виходили на мітинги в окупованому Херсоні. Ті, хто у день і вночі плели захисні сітки, ми повинні бути всі разом, ми повинні бути сильними і рятували переляканих тварин у зруйнованих містах. Пішли. Пішли, моя радість, пішли. Це медсестра з Чернігова, що 46 днів доглядала немовляту бомбосховищі, і київські хірурги, які оперували на серці без світла. Це ті, хто під обстрілами вивозили сотні людей з оточеного Маріуполя. Прикривали собою інших від градів у Харкові, і допомагали рятівникам у Дніпрі діставати сусідів з під завалів багатоповерхівки, зруйнованої російською ракетою. Звичайні герої їх тисячі, їх незламний дух і хоробрість допомогли Україні вистояти рік російського терору. Та допомагають захисникам на передовій наближати перемогу України,